Вітаю всіх! Сьогодні обзор монет України 1 копійка 2011 року. Монетки магнітні, виготовлялись з магнітної сталі. Гурт монета має гладкий. На аверсі бачимо зверху напис "Україна", по центру тризуб, по боках колосся пшениці з листям каштану і внизу дата. На реверсі напис "1 копійка" та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Ціна рядової монетки в деяких випадках розпочинаються від 3-5 центів за один екземпляр. Монетка, яка має відхилення брак, від 3 доларів. Є монетки, які коштують набагато більше свого номіналу. Це монетки, які виготовлені з іншого металу, тобто не притягуються магнітом. Вони іноді навіть буває відрізняються кольором. І монети, які мають брак аверс-аверс, реверс-реверс і повороти у 180 градусів. Якщо аверс аверс та реверс реверс, буде монетка виглядати ось так. Поворот в 180 градусів, монетка в ідеалі буде виглядати ось так, як американські монети. І є монетки також, як ось монетка, яка виготовлена з алюмінію, вона відрізняється кольором і набагато легша і світліша. Ціни на монетки розпочинаються, які виготовлені в інших металах, від 100 доларів за одну монету. Монетки, які аверс-аверс або поворот у 180 градусів, від 300, іноді 500 за один екземпляр монет. Якщо є цікаві монети, пишіть, телефонуйте. Деякі я куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.